Формування духовності у ситуації гострого дефіциту ціннісних установок і орієнтацій відіграє дедалі вагомішу роль у сучасному вихованні дітей. Спрямований на розвиток високоморального громадянина-патріота курс християнської етики, який поступово впроваджується у школах Житомира.
В Псалмі тринадцятому говориться про те, що Господь дивиться з неба на синів людських і хоче побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. То, щоб ми не були безумцями, і ми щоб шукали Бога, і були з Богом наші діти, я думаю, що цей предмет є дуже важливим для загальноосвітніх шкіл міста.
Сьогодні батьки мають дуже велику зацікавленість і духовну потребу для себе і особливо для своїх дітей, щоби цей курс вивчався і запроваджувався в закладах освіти міста. Сьогодні майже у всіх навчальних закладах, і про це свідчить сьогодні ця аудиторія, тут сорок чотири педагогічні працівники, які отримують сертифікат. І цю роботу з дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого навчального року ми ще більше активізуємо.
Курс християнської етики може з'явитися у школі лише за умови, що навчальна група нараховуватиме не менше ніж вісім учнів, батьки яких написали відповідні заяви. А викладати предмет мають право особи з вищою педагогічною освітою та з документом про проходження курсової підготовки. Такі сертифікати Національного університету Острозька академія та обласного інституту післядипломної педагогічної освіти отримали у недільній школі Свято-Михайлівського кафедрального собору сорок чотири педагога, які пройшли курси підготовки та склали низку іспитів.
Була самостійна робота, написання рефератів, захист рефератів. Це була практична робота, відвідування уроків, а також презентація своїх власних наробок.
Ми отримали великі знання з богослов'я, з христології, з методики викладання християнської етики. І хоча я сама з віруючої родини і мала певні знання із релігії, але тут професора, які нам викладали, вони дали дуже поповнили наші знання такими фактами і цікавими подіями, які дійсно ми до цього не знали. Ці курси підвищили наш рівень освіти надзвичайно. Ми задоволені і вдячні, що ми отримали е, такі знання.
Після урочистостей кожен педагог вирушив із сертифікатом, багажем методичних і духовних знань та бажанням застосовувати їх на практиці.